Добрий день, друзі, Тьоркін на зв'язку. Сьогодні у нас класний відос про цепну насадку на кутову шліфмашину. Ну, невелика ремарочка, всі відосики я зазвичай знімаю для, ну, типу, для наших клієнтів, тому що є деякі запитання. І от мені накидали питань стосовно того, як ось з цим всім розібратися, як його зібрати, як його влаштувати на болгарку і взагалі до яких підходить, не підходить. Ось про це ми сьогодні побалакаємо. А також підкажу, як краще вибирати, на що звернути увагу, так що давайте. От, дивіться, це одна із, в принципі, самих таких вдалих насадок на УШМ-ку. Я не стосовно там якоїсь конкретної фірми, вони зазвичай всі китайські. Тобто стопроцентно оця от вся продукція — це Китайпром. Але є кращі моделі, є моделі якісь там не дуже вдалі. Конкретно оця модель одна із самих вдалих взагалі. Я зараз вам поясню чому. І якщо ви будете вибирати, там десь, да, на них дивитися, то намагайтесь щось подібне вибирати. Зараз в процесі зборки ви побачите чому. От, бачите, коли ми коробку відкриваємо, ми маємо що? Ми маємо шину, маємо ципок. Якщо вам повезе, буде два ципка в комплекті. Маємо такий комплект для того, щоб нашу насадку закріпити безпосередньо на редукторі ка ше ем. Теж може бути одна зірочка, як тут, може бути дві зірочки, що було б непогано. Ну, у нас отакий от комплект. І теж зверніть увагу, от на них на всіх це у вас такий буде бачок для змащування ланцюга. Він самотьоком подається на ципок. Нормально, це непогано. Тобто сюди можна, в принципі, любе мастило заливати, не так, як в електробензопилах, там, де тільки потрібно оливу на мінеральній основі. Тут ми можемо заливати все, що завгодно. Вона, в принципі, буде робити свою задачу, працюватиме. Єдиний нюанс тут, дивіться, тут потрібно буде вам... Бачите, який манюсінький тут отвір. Просто він, ну, коротше кажучи, його потрібно буде вам розширяти чимось, щоб масло обільно потрапляло нам на змащування ланцюга. От, оце от, в принципі, на що хотів звернути вашу увагу. Оце реально класний отакий от маслобак, тому що є такі всякі баночки ставляться там на якихось скобках, вони слітають, трубочки відлітають. Тут прям все плотненько, бачите, прилягає до цієї поверхні. Тому реально, оце от, на це теж зверніть увагу. Це нюанс важливий, скажімо так. Ну, а все остальне ви зараз побачите вже безпосередньо при зборці. Зараз ми виберемо якусь ка ше ем і вам все покажемо.
Хотів би звернути вашу увагу на те, що в комплекті подібної насадки в ідеалі повинно бути резинове ущільнююче кільце. Це кільце встановлюється безпосередньо на горловину редуктора болгарки. І, звичайно ж, при правильному встановленні дуже допомагає триматися нашій насадці на болгарці.
Зазвичай в комплекті подібної насадки йдуть болти однакової довжини. Але на цей нюанс теж зверніть увагу. Якщо болти будуть різної довжини, то вибираємо два однакових і з їх допомогою фіксуємо основу нашої насадки.
Оцей нюанс, зверніть увагу, дуже важливий. Тобто отут у нас повинно все плотно лягати на редуктор. Головне, не потрібно поспішати. Просто обережно закручуємо. Обережно, тому що тут у нас все з дюралі. І якщо будете зусилля прикладати десь якесь лишнє, то можна і зламати.
І обов'язково пересвідчуємося в надійності нашої збірки, бо це питання перш за все безпеки.
Все, оце у нас перший пункт.
Тепер зверніть увагу, другий важливий етап. Ведучу зірочку, яку ми маємо, обов'язково не забуваємо зафіксувати гайкою, яка йде у вас у комплекті з болгаркою. Тому що реально дуже частими є випадки, коли люди забувають прижати ведучу зірочку, і вона в процесі роботи злітає, і у кращому випадку вона поб'є вам, наприклад, кришку прижимну. Це в кращому випадку, так що це теж питання безпеки, будьте уважні.
До речі, відео є на каналі, як я тестую свій варіант подібної насадки. Потім обов'язково не забуваємо встановити натяжник ланцюга. Ось так він виглядає, ось так вставляється. Ну, все, бачите, тривіально. Просто, мовно кажучи, болт з таким от бочоночком.
Наступним пунктом буде встановлення шини із ципком. Далі беремо нашу прижимну кришку, також захисну планку і фіксуємо це все добро залишившимися у нас болтами.
Для того, щоб відрегулювати натяжку ланцюга, спочатку потрібно попустити болти прижимної кришки. І після цього у вас з'явиться можливість зробити підтяжку ланцюга.
Цепок не повинен бути у вас перетягнутий, як струна, але він і не повинен провисати. Теж на це зверніть увагу. Ну, в принципі, я думаю, цього достатньо буде.
І останній етап – це встановлення ручки, яка допоможе комфортно тримати нам нашу конструкцію в процесі експлуатації.
І тепер оцю от кришечку, бачите, одягаємо сюди. І нюанс який? Поки вона у вас закрита в такому положенні, масло не біжить. Як тільки ви відкриваєте оцей от, оцю от заглушечку, починає бігти масло. Все. Наша болгарочка, в принципі, готова до роботи. Ні, ну доволі такий інструмент виходить легкий. Для того, щоб попиляти садок, у нас на, на каналі, там от подивитись, є відео, я ссылочку залишу, там, де я подібною болгаркою пиляю дерева, ну, із максимально тих, які в мене були, десь близько сімнадцяти сантиметрів я пиляв отакою болгарочкою.
Діаметр.
Давайте ми зараз її перевіримо, включимо.
Мгм.
Ну, доволі непогано, реально. Якщо пиляти, якщо використовувати так, як його задумали, тобто, якщо ви будете пиляти десь там невеличкі гілки, ну, буквально там до десяти сантиметрів, щоб у вас не перегрівався інструмент основний, так? Щоб у вас привід не перегрівався, редуктор, там, так, якщо ви будете економити, то це класне рішення. Десь залізти там на дерево з ним, воно маленьке, легеньке, десь попиляти щось, якісь гілочки. Ну, але як і мій досвід показує, що в принципі можна там і до двадцяти сантиметрів намагатися цим перепиляти. Тому вдалого вам вибору подібного інвентаря, вдалих вам покупок. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь на канал, давайте свій фідбек в коментарях. І, в принципі, ви можете писати, що б вам ще хотілося побачити з того, що у нас є. І ми обов'язково подивимось на ту техніку, яку б вам хотілося побачити у наших подальших відео.